Вітаю, друзі! одинадцять років триває війна з Російською Федерацією. Три з них повномасштабна. В Україні десятки тисяч учасників бойових дій з інвалідністю внаслідок важких поранень та ампутаціями, яким потрібна турбота і тривала, тривала реабілітація. Бракує спеціалізованих медичних закладів. У той же час Міністерство соціальної політики розкидається майном, яке спеціально призначене для реабілітації. Спеціалізований Одеський санаторій ветеранів «Салют» з цінною землею в Аркадії, не де-небудь, який навмисне довели до занепаду і боргів для подальшої приватизації в інтересах одного з відомих забудовників. Одеський санаторій ветеранів «Салют» спеціалізується на лікуванні паралітичних захворювань та опорно-рухового апарату для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Заклад був підпорядкований Мінсоцполітики, але два роки повномасштабної війни не використовувався за призначенням. Вроді би немає в нас інвалідів, ампутантів. А двадцять першого грудня двадцять другого року єдиний майновий комплекс спеціалізованого одеського санаторію «Салют» було передано від Мінсоцполітики України до Фонду державного майна України з метою подальшої приватизації під приводом потреби погашення заборгованості зі сплати податків, заробітної плати та комунальних послуг. Навмисне збанкрутували, щоб потім продати за три копійки. Рішення про приватизацію ухвалювали вже під час повномасштабної війни, коли розуміли, наскільки важливі такі заклади. Мінсоцполітики знає кількість захисників, які під час бойових дій отримали такі поранення з ампутації нижніх та верхніх кінцівок. Усвідомлює, що воїни перебувають <clears throat> на лікуванні та реабілітації, але їх не зупинило це. Очевидно, забудовники занесли стільки, що проблеми інвалідів відійшли геть на інший план. І це ми знаємо лише про один санаторій, бо громада звернула увагу. А скільки ще таких медичних закладів готують розпродати по всій Україні? Війна ще не скінчилася, захисники України з інвалідністю не потрібні навіть профільному Міністерству соціальної політики. Після закінчення про ветеранів тим більше забудуть. Зверну, <clears throat> звернімо увагу, жоден чиновник від очільника Одеської громади До Офісу президента не звертає уваги на те, як намагаються вкрасти санаторій для інвалідів війни. Випадково, а? У корумпованій примусовій мобілізації та подальшій байдужості влади до долі захисників України слід шукати причини небажання служити, С З Ч й дезертирства з лав З С У. Але ніхто не <clears throat> віддаватиме здоров'я і життя за державу, в якій хабарі від забудовників важливіші за реабілітацію ветеранів. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.